Христос воскрес! Воістину воскрес, мої дорогенькі! Ну, і чогось веселішого для вас. Ой, веснянка, весняночка, заглянь у віконечко, та даруй нам, веснянка, весни сонечка, даруй нам пасхального дзвону, даруй хорошого столу. Весняночка, весняночка, хай ти зимувала, де немає сонця дару, а тепер прийшла чарівно, розпустила всі дерева, розпустила коси в садах, розпустила коси в садах, розпустила коси дівчатах, а дівчата заквічались та й рясно сміялись. Весняночко мила, весняночка дорогенька, стукай в небо, де Господь красивий, де Господь серцю дорогенький, та скажи йому, весняночка, хай дівчата сміються, хай вони діждуться тих коханих, що за волю, за державу б'ються. Весняночко, весняночко, весняночко мила. Весняночко, весняночко, де ти зимувала? Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Я ж для літа сорочки пряла, я ж для літа дорогого сорочки пряла. Так, отже, дорогі мої, не сумуйте, не сумуйте. Свято таке прекрасне, а в мене є велика надія, що небо стане блакитним-блакитним, буде світити цілий день весняне сонечко. Що я піду до хрещеної, піду до друзів, прощу ворогів. Що моє село, мій дім огорне неповторне тепло. Як же я люблю Великдень. Чарівний, неповторний час. Чому тільки день для цього Великодня? Ну, ще Радониця. Мало часу для свята. Тож святкуємо разом!